Якби Володимир Муравйов нам не сказав про це в неділю, а я вчора не прописувала по Фейсбуку, то, мабуть, деяка кількість людей тут би і не була. Тобто цей момент не висвітлення наразі існує. Тому хтось є, когось немає, але я сподіваюся, що все-таки не буде питання, що нам назначили когось, тому що все-таки це було подано від волонтерів, наприклад, кандидатура Муравйова. Єдине, що я хотіла запитати ще до того, як ми будемо голосувати про кого-небудь, які насправді будуть повноваження у радника міського голови? Щоб не було так, все-таки радник – це не соціальний робітник, який буде проводити по всіх кабінетах людину, бійця АТО чи членів його сім'ї по кабінетах і розповідати, куди саме звернутися. І окрім того, які повноваження є, на що має право і що може зробити дійсно цей радник мера. Будь ласка, на це питання відповідайте, ну, дайте відповідь, тому що якраз до того, хто буде призначений, до того потім і будуть питання, щоб не було так, що а він би і хотів щось зробити, але не має на те повноважень.
В зв'язку з тим, що це абсолютно новий вид діяльності, в зв'язку з тим, що це ніде не прописано юридично, нема чіткої вертикалі влади і нема чіткого там положення про існування тієї чи іншої служби, я розумію, що все це ми повинні зробити з вами разом. Тобто, і можливо прописати положення, і можливо прописати права і обов'язки, і